Допомога військовослужбовцям, які не мають статусу учасника бойових дій. Її почали вже оформляти у Франківській громаді. Для цього бійці або ж їхні родини мають звернутися у будь-яке відділення ЦНАПу та подати документи.
Аби отримати допомогу, військовослужбовець має звернутися до ЦНАПу особисто, або ж це може зробити хтось із родичів.
Звернутися може будь-хто з членів родини, але обов'язково надати інформацію про нашого військовослужбовця. Зокрема, це є паспорт, ідентифікаційний номер, номер рахунка в банку, обов'язково це цієї особи, яка бере безпосередню участь, і довідка про те, що людина приймала чи приймає безпосередню участь саме у бойових діях.
Військовослужбовець Ігор Данілов до військкомату пішов ще 21 лютого. Статусу учасника бойових дій немає, а тому навіть така фінансова допомога, каже боєць, для його родини потрібна.
Дуже зручно, швиденько, багато часу не зайняло. Пакет документів дуже мінімальний, довідка про участь в бойових діях, ксерокопія паспорта, ідентифікаційний код і номер рахунку карточки, на який має прийти допомога. Ну, що скажу, ця допомога в даний час, <clears throat> ну, не так як мені, то жінці, вона з дитиною, дуже буде доречна і вчасно.
Рішення про виділення допомоги бійцям без статусу учасника бойових дій прийняли для справедливості, кажуть у Франківській міській раді. Адже пільги мають не всі військові, які зараз боронять країну від російського агресора.
Учасники бойових дій сьогодні отримують 75% компенсації комунальних послуг з державного бюджету і 25% з міського бюджету. А ті, хто пішли після 24 лютого і не брали участь в бойових діях з 2014 року, вони не мають цих відповідних пільг. І є певна несправедливість, коли в одному може бути відділі чи взводі люди, які воюють разом, але одні мають пільги, а інші не мають. І держава сьогодні, на жаль, ще не врегулювала це питання. Ми очікуємо, що держава врегулює і буде справедливо, що всі будуть отримувати ті пільги одинаково.
Написати заяву на отримання одноразової допомоги можна як у центральному офісі надання адмінпослуг, так і в територіальних підрозділах. Також у ЦНАПі нагадують про сервіс онлайн.
В головний офіс Центру надання адміністративних послуг на Незалежності 9 звернулося 33 особи. В наших територіальних підрозділах це Пасічна, БАМ, Каскад, також села, які входять до складу Івано-Франківської міської територіальної громади, звернулося 22 особи і 10 осіб звернулися за оформленням такої допомоги на сайті Центру надання адміністративних послуг ЦНАП ІФЮА.
Рішення про нарахування виплати приймається на засіданні виконавчого комітету міської ради і кошти перераховуються на рахунки військовослужбовців.